Шановні друзі, шановні колеги, шановні ветерани, сьогодні ми відкриваємо другий центр ветеранського розвитку в нашій державі. Самий головний принцип помічника ветерана – це е, принцип рівним рівному. Для того, щоб військовослужбовці, які повертаються з війни, розуміли, що у них є помічник, який зможе їм допомогти по оформленню всіх пільг і послуг, які передбачені законом України. Це якби основний посил. Другий посил – це для того, щоб дати можливість йому здобути освіту або переосвіту, або пройти перекваліфікацію на ту професію, яку він хоче займатися в подальші в цивільному житті.
Я вважаю, що такі люди, помічник ветерана, це, <clears throat> ну, це правильно, тому що багато дуже поранених хлопців, вони не знають, куди звернутися, перш за все, перш за все. І розумієте, багато хлопців, вони, в них такий стан, що вони, значить, на грані. Вони впадають в депресію, вони вже нікому не потрібні, вони там різні поранення бувають. Я бачу різних хлопців.
Як сам звільнився в п'ятнадцятому році, то помічників ветеранів і за цю ініціативу просто хочу подякувати і сказати нарешті.
Хочу допомагати нашим військовослужбовцям, побратимам. Ну і робити соціальні справи, бо це наш інший фронт, другий фронт.
Пропонують помічник ветерана. Я планую цим зайнятися, тому що деяких, я ж кажу, що допомагати чим зможу. Таким самим побратимам хлопцям, як і я.
І це зможуть врятувати саме побратими, які будуть допомагати проходити. Всім дякую.